Відродження банківської системи, якби воно почалося, і почалося з того, що довіра до банківської системи відновилася або почала поступово відновлюватися, це б дало можливість якось змінити вектор з того вектора песимістичного, який на сьогоднішній день є, на оптимістичний. От коли ми побачимо, що вклади валютні і депозити гривневі починають в банках зростати, можемо тоді сказати про те, що ми минули лихі часи пройшли і почалися часи нові. Але для цього треба довіра. А щоб сформувати довіру, треба рішення. А рішення, які приймаються, повинні бути, ну, скажімо, у нас вже як рішення? У нас адміністративні обмеження, які ввів Кубів свого часу на ринках валютному, там, от, скажімо, валютних депозитів і торгівлі валюти, вони зберігаються вже 2 роки. Хоча це було нібито тимчасово. От сигнала з боку, ну, скажімо так, можна так сформулювати, уряд взагалі і влада не довіряє суспільству і населенню, оскільки вони не хочуть зняти обмеження. Бо вони думають, якщо зніметься всі обмеження, то суспільство всі гроші взагалі забере і втіче, і нічого взагалі не залишиться. Оцеї довіри бракує.
Я думаю, что будет закрыто еще порядка 30-40 банков, если руководство страны не изменится.
Ого! А сколько же у нас останется?
Да. Ну, я думаю, банков 20-30 оставят там.
Еще что-то останется?
Вот. Будет закрыто порядка еще 40 банков. Если руководство страны не изменится, будут, опять же, обворованы вкладчики банков. Кроме того, вот последняя информация, которая появилась в средствах массовой информации, в частности, касательно Ощадбанка. То есть у нас есть закон о банках и банковской деятельности, Ощадбанк у нас есть такой.
Ну, конечно.
Да, их всего два государственных, Ощадбанк и Укрэксимбанк. Те Укргазбанки, Киев, которые ликвидированы, и Родовид, это такие недогосударственные банки. Вот есть два банка, и Ощадбанк в законодательстве прямо подписано, вот в законах о банках и банковской деятельности прямо прописана норма, что он гарантирует, государство гарантирует 100% вкладов. Было принято решение лишить государственной гарантии.